Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже.
Знаєте, яка різниця між вами та
А знаєте, в чому різниця між вами та
цибулею? Коли різатиму цибулю, з очей підуть сльози.
цибулею? Коли поріжу цибулю, з очей йтимуть сльози. <laughs>
Слухай, гумористе, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз. Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов. А там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив. А я до мужиків пішов. Бувай здоровий.
900 купончиків.